Ласкаво просимо в дивовижний цифровий світ. І мене звати Речі Володимир. Я ваша конференціє. І на моєму каналі ви знайдете мільйон цікавинок та корисних ідей. Привіт! Як у вас справи? Як пройшов день? Сподіваюся, що у вас усе добре. Як ви проводите свої канікули? Хто куди поїхав? Мені дуже цікаво про це дізнатися. Ну, а в мене хороша новина. Я додаю на свій канал нову рубрику. Ми будемо не тільки читати та дізнаватися цікаві факти про навколишній світ. Ми ще будемо навчатися цифровим дисциплінам. Наступили часи, коли треба бути диджиталізованим. Я поступив в IT-школу і дізнаюся там багато чого цікавого. І я хочу з вами ділитися цими цікавинками. Ну а ми поїхали! Але для початку уявіть, що ви прокинулися і побачили на холодильнику папірець, на якому було написано «Поснідай, повчи уроки, погуляй з собакою». Ти помітив, що ці речення схожі на команди, які слід виконати. Можна сказати, що команди – це речення, які спонукають до дій. Той, хто виконує команди, називається виконавцем. Сьогодні ти почнеш працювати з комп'ютерним виконавцем. Це рудий кіт. Він може рухатися, малювати, змінювати зовнішній вигляд та говорити. Допоможе тобі в цьому програма початкового програмування Scratch. Англійське слово Scratch означає подряпина. Скачувати Scratch на свій гаджет не обов'язково. Можна працювати в веб-версії. Заходимо в Google Забиваємо в пошук Scratch. І, як ви бачите, Google вибиває нам багато різноманітних сайтів. Але нам потрібно саме офіційний сайт Scratch. Він має ось такий вигляд. І так і називається Scratch. Це є веб-версія Scratch. Веб-версія нам дозволяє працювати у самому середовищі Scratch, не скачуючи його на свій гаджет. Але, працюючи в веб-версії, ви обов'язково маєте зареєструватися, тому що якщо ви не створите свій власний аккаунт, то ви не зможете сохраняти, <coughs> пробачте, свої проекти. Ось у мене, наприклад, отакий профіль. Тут можна розказати про себе, описати, над чим я працюю, рекомендований проект собі показати. Ну а ми починаємо. Щоб створити новий проект, треба натиснути на вкладку «Створити». Натискаємо. Тут треба трішки почекати. Давайте ще раз зайдемо. Ну ось, зараз ми бачимо перед собою інтерфейс Scratch. Він розділяється на три частини: ліва, центральна та права. Якщо вам відкрився Scratch на англійській мові, то мову можна змінити. Для цього заходимо в настройки, ось такий моторчик, і вибираємо Language.
У мене, наприклад, українська мова. А ось як, наприклад, якщо вибрати російську, то ось бачите, увесь інтерфейс Scratch міняється на російську мову. Ну, а я повертаюся до української. Також ще можна вибрати кольорову тему. Є ще отака. Але мені більше оригінальна подобається. У лівій частині інтерфейсу Scratch знаходяться команди, з яких ми будемо складувати код для майбутньої гри. Серед цих команд є рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні та мої блоки. У кожної команди свій колір. Ось, наприклад, у звуку пурпурний. А зараз давайте зайдемо у вкладку «Рух». І нам відкриваються усі блоки, які відносяться до вкладки «Рух». Тепер давайте зайдемо у вигляд. Тут теж нам тепер відкриваються блоки, які відносяться до вкладки «Вигляд». Ну і давайте ще у звук зайдемо. Тут блоки, які відносяться до звуку. Ось давайте, наприклад, зробимо це. І тепер нажимаю на зелений флажок. Перейдемо до центральної частини. На центральній частині інтерфейсу Scratch ми будемо складувати код для майбутньої анімації, гри та мультиплікації. Ну, одним словом, ми будемо складувати код для майбутнього проєкту. Що таке код? Код – це команди або алгоритм, який буде виконувати виконавець. Ось. Заходимо в рух, беремо, ну ось, наприклад, оцей блок і скріпляємо його. Бачите? Блоки скріпляються між собою як пазлики.
Але наш виконавець має обов'язково знати, коли йому починати робити ці дії. Тому обов'язково спочатку треба поставити, коли зелений флажок натиснуто. Давайте попробуємо без зеленого флажка. Ось бачите, нічого не відтворюється, тому що спрайт не знає, коли йому відтворювати ці дії. Тепер давайте повернемо цей блок і ось. Ну, а тепер перейдемо до правої частини інтерфейсу Scratch. Вона називається сцена. На сцені спрайт, тобто виконавець, буде відтворювати код, який ми йому задали. Сцену також можна збільшувати та зменшувати. Маскотом Scratch є рудий кіт, але насправді виконавців, які в Scratch називаються спрайтами, є дуже багато. Щоб ви обрати нового спрайта, треба піднести указатель миші до кошачої мордочки і натиснути на лупу. І нам відкривається меню спрайтів. Ось є ведмедик, кулька, наш котик, сирні палички. Також у цього меню є вкладки, такі як тварини, ось такі є спрайти, люди, фантазії, танцювальна музика, тобто тут будуть спрайти, які танцюють, просто музика, тут будуть музичні інструменти, спорт, їжа, мода і навіть літери.
Але скільки б спрайтів тут не було б, їх все одно ніколи не буде достатньо. В такому разі ми спрайт можемо намалювати. Ось знову нажимаємо на мордочку кішечки і натискаємо на пензлик. І нам відкривається графічний редактор Scratch. Ось давайте ми намалюємо зараз якесь сонечко. Вибираємо колір на оцій панелі. Беремо інструмент еліпс. Давайте зробимо контур у нас більший. І виводимо отакий круг. Ось. Тепер давайте йому промінці зробимо. Для цього заходимо в контур, вибираємо йому колір. Ось дивіться, треба нажати на оцю вкладку. Вона нам відкриється. Вибрати точ-в-точ такий самий колір буде важкувато, тому ми візьмемо піпетку і виберемо жовтий колір, такий самий, як у нашого сонечка. І виводимо. По-моєму, промінці дуже тонкі, тому ми беремо контур потовстіше. Ой, пробачте. Тепер беремо лінії, знову збільшуємо колір, контур. Беремо отакий жовтий колір. І виводимо за допомогою інструмента лінія промінці. Давайте ще нашому сонечку намалюємо ротик. Тому вибираємо інструменту лінія чорний колір, зменшуємо наш контур і виводимо лінію. Щоб зробити сонечко не просто лінію замість рота, треба вибрати інструмент зміна форми, нажати на цю лінію і отак змінити йому форму лінії. Ось, создається ілюзія усмішки.
Тепер давайте оченята йому зробимо. Вибираємо тепер заливку білий колір і виводимо отакий круг. Опа. Якщо ви хочете, щоб оченята були однакові, то ми маємо зайти ось сюди, на вкладку в вигляді курсора і нажимаємо на оченята. Ось бачите, йому можна тут змінити форму. Якщо ви хочете відмінити якусь функцію, то треба нажати на оцю стрілочку. Ну добре, ми знову нажимаємо на оцей плюсик, тобто це копіювати. Тепер на оцю стрілочку, тобто вставити. І в нас з'являється друге очко. Залишилося тільки намалювати йому оченята. Вибираємо товстіше. Опа. Опа. Ось таке в нас вийшло сонечко. Потішне. Якщо ви хочете продублювати один спрайт, треба нажати на нього правою кнопкою мишки. Ось бачите, нам отака панель вискочила. І натиснути тут «Дублювати». Ось, бачите, з'явилося друге сонечко. Якщо цей спрайт тепер треба удалити, ми нажимаємо на ось таку корзину. Нажимаємо на неї і ось, це сонечко удалилося. А тепер давайте я вам покажу, як перенести один блок з одного спрайту в інший. Для цього тащимо один блок, який ви хочете, ось сюди. І відповідний вам спрайт потрібен отак, бачите, затанцювати і стати синім. Відпускайте. Заходимо тепер до цього сонечка. І ось, бачите, тут теж з'явився цей блок. Ну, добре. А тепер я вам хочу запропонувати створити простенький проект, де навчимо рудого котика говорити. Поїхали.
Коли зелений флажок натиснуто, заходимо тепер в вкладку «Вигляд» і говорити «Привіт». 2 секунди. Тепер знову давайте поставимо якийсь проміжуток часу і пишемо ту фразу, яку ви хочете. Радий нашому знайомству. Опа. Запустимо. І давайте ще відтворити звук няу. Ну ось. Давайте тепер навчимо рудого котика міняти свій колір. Для цього знову заходимо в вкладку «Вигляд», шукаємо оцей блок «Змінити ефект колір на 25». І ось. Нажимаю на зелений флажок і та-дам! Рудий котик став зелений. Ну, а зараз я вам хочу показати дещо феєричне. Опа. Тепер ставимо 1 і бачите, як красиво. А тепер давайте запропонуємо нашому рудому котику розім'ятися, тому що рух – це життя. Ну, тепер давайте, коли зелений флажок нажат, перейти в оці координати. Ось мінус х мінус 5, y мінус 3. І тепер переміщаємо котика сюди і ковзати одну секунду до оцих координатів. По-моєму, це дуже швидко, тому ставимо 0.
О, ось так. А тепер давайте зайдемо в образи, дублюємо. Тепер знову заходимо в оцей інструмент. І ось бачите, наш спрайт став синім. Треба нажати на оцю вкладку, на оцю стрілочку. Вона зараз підсвічується фіолетовим. І ось. Для початку треба тепер поставити змінити костюм на костюм 1. Тепер в кінці ставимо змінити образ на образ 2 і плити. Хоча ні. Давайте отак. Знову нажимаємо правою кнопкою, дублювати. Опа, опа, отак і з'єднуємо. Пробачте. Я дещо ошибся. О, ось так. Ну ось. А тепер давайте проведемо підсумки нашого уроку. Що таке команда? Команда – це речення, яке спонукає до дій. Хто такий виконавець? Виконавець – це будь-який об'єкт, який буде виконувати ваш алгоритм. Це може бути казковий персонаж, ваш видуманий персонаж, тварина, людина. А тепер давайте кожен із вас наведе приклад своєї команди.
А я хочу вам розказати свою команду. Перша команда. Підписуйтесь на мій канал. Друга команда. Ставте мені лайки, бо я для вас старався. І третя команда. Не пропускайте мої відео, тому що на наступному уроці ми вже будемо створювати круті ігри. Бувайте!